Відкриваємо три бокси з покебола. Ці в сторону. Сашик, твій вихід. Браво. Ось ближче став. Рівніше.
Така карта і така.
Давай, давай я тобі відкрию.
Я кашлянув, зрізав.
Він кашлянув, зріжеш, хорошо? Ближче, прямо ближче туди. Вище. Вище. Опа. Я підтримую Сашику руку.
Ух. Ух. Все таку.
Да, все таку.
Так, ти таку хочеш засливити?
Да. Ось таку Сашик карту урвав. Супер.
Урвав.
А це просто наліпка. Я думала, це татушка, а це наліпка.
О, а я вже відкрила, поки ти розмовляла.
А ти трошки хилиш, дай рівніше поставимо руку. Опачки.
Стемба. Якась фуларт була. Ну, така точнісінька.
Мелметал. Ну, теж така прикольненька. Ну, звичайно, з цих трьох витягнули тільки одну.